Згідно нашої позиції, інспекції суб'єкти господарювання повинні вживати всіх заходів на її утилізацію. Саме ви, ну що, ви говорите про 30 років. Чому ви 30 років нічого не робили, а зараз почали щось робити? Ви могли якісь заходи вживати, якісь в себе, я знаю, деякі суб'єкти господарювання себе на території там якийсь кирпіч роблять, виготовляють. Ви 30 років зливали, зараз стала проблема і кажете, це проблема. 30 років це не було проблеми.
Всі розумні числом, давайте сьогоднішнім.
Те саме зараз вилив пульпи на бивший кар'єр, там є запаси, 50% запасів. Це то, що ви зараз там заляли кар'єр, заляли, розміщуєте пульпу на території органів місцевого самоврядування, воно все перетворюється в безхазяйні відходи, які, в принципі, суб'єкт господарювання скинули, і все лягає на органи місцевого самоврядування. Органи місцевого самоврядування повинні потім самі їх утилізовувати. Ваші відходи лягають на органи місцевого самоврядування, якщо вони є безхазяйними. В даній ситуації, те, що ви позливали в поля, в ліса, на територію комунальної власності, це все є безхазяйними відходами. І органи місцевого самоврядування повинні вживати саме відповідно цих заходів на їх утилізацію. Органи місцевого самоврядування. Тобто те, що вже там розміщено, це вже лягає на органи місцевого самоврядування. Рідка пульпа, ви кажете, зливати
На сміттєзвалище.
на сміттєзвалище. Сміттєзвалище будується згідно проекту. По сміттєзвалищу була висновок екологічної експертизи на той час, коли вона будувалася. Сміттєзвалище будується з оболонкою з гідроізоляцією. Якщо взяти, побудувати якийсь вирить котлован і зливати туди пульпу, вона буде просочуватися, буде йти просочування в підземні води, ґрунти і буде також забруднюватися навколишнє природне середовище. Поки зливати рідку пульпу, варіант, я не говорю, що закрити фірму.
Тобто закрити фірму, зараз. А як?
Давайте закриємо фірму.
Дивіться, ми стоїмо.
А які ваші пропозиції?
15 чоловік працює. Я їм сказав, сьогодні ми не працюємо, все.
У вас на території органів місцевого самоврядування є якісь?
Завтра піде красне.
Ні, ну от скажіть, що нам робити? От ви як начальник поліції запрещайте, хай
Руслан, просто розказуй людям, ти завтра будеш
Чого ти до нього маєш?
Я всіх попрошу.
ходити питати, що казав? Ну ось людина приїхала з Житомира, ну послухай уважно.
Ну я хочу почути.
Ні, може, якісь у вас є на землях комунальної власності якісь бивші підприємства, які вже не експлуатуються, які вони
Тобто кар'єри.
Та нема у вас нічого, нема.
На території нашого ОТГ немає. За межами
Вы говорите сделать то же самое, только на другом участке. На другом участке будет сливать опять же эту жидкую пульпу.
Це має бути регламентація кар'єри. На сусідніх ОТГ у нас є кар'єри. На сусідніх. У нас немає.
Але ж знову туди зливати не можна, знову згідно проекту грунтувати
Ну звісно, ну кому треба це грунтувати?
Якщо якісь промислові продукти, це є площадка. І перекинути пульпу
Скажіть, а як питання вирішено в Житомирі?
Да, кстати, до речі, як в Житомирі там вирішено це питання?
В Житомирі
Вивозять на сміттєзвалище. Там нема
Каналізація.
По всій області ніяк не вирішено.
такого об'єму.
В Житомирі немає
Там нема такого об'єму.
Ну то на що ми тут зібралися?
в Житомирі ніде не засновано, не розміщують.
Як питання не зарубається на корню.
Відходи. Якщо вони забуртовуються в якусь вбиту дорогу, тобто є буртове відгородження, через певний час вони досить сильно злягаються, ви знаєте, як чистити свої приямки, і скільки не вспіли це самодояк підняти ту пульпу. І потім додається певний шар щебню, та це практично готова дорога. Можливо, і такий варіант. Виходи є, але давайте триматися тої думки, що більш точніше озвучує Володимир Вікторович. Без котлованів бульдозер може наробити цих буртів дуже швидко і дуже добре. Можна реально, технологічно це буде так. Але це буде дуже великий крок від того, коли пульпа зливається в ліс, в яр, в річку, в каналізацію. Це буде дуже великий крок, реальний крок. І потім підтягувати вже все, бути кристально чистим уже перед законодавством. Але зупинитися, ну реально це буде шкода величезна. Величезна шкода перед сім'ями, перед можливостями донатити. Ну, давайте я не буду високих слів говорити, але це не треба. Зупиняти вас не треба. Ну так є. І ми йдемо до виконання всіх вимог. В першу чергу екології, прокуратури, поліції.
Іван
Але це шлях, який найкраще – буртування. Чи в дороги, чи це.
Іван Михайлович, ось сказав так, як Володимир, і є зелена дорога двох підприємствах, на одну сторону і на другу сторону.
Так.
І за півроку вони зроблять всі бумаги.
Але по екосервісу у нас будуть зустрічі з Дмитруком, голова бюджетної комісії обласної ради.
Постараються, будуть йти всі на зустріч.
І відповідно ви озвучили відсотки.
А на ті міська вивчайте, поміняйте своє рішення і все. Ну так.
Дивіться, сестричка дорогенька. Дивіться, я погоджуюсь відносно плюса, але, ну так, да, моя троюрідна сестра. Хоча по роботі ми хлещемося так, що в чужі люди.
Не вас родственницы сестра.
Ви по суті, Іван.
Скажи, куди вести завтра?
Я підтримую неї ситуацію, то що вона права. Надій міська і екосервіс. Це також найшвидший шлях вирішення.
Та він поки вивозиться з цими документами, куди мені пульпу везти завтра, скажи мені, пожалуйста.
Підтримую.
То ось ще ж говорили тільки що.
Завтра рішення сесії, все, день, два, три почекайте, ну, вже дійшли до цієї ситуації.
Михайлович, а як ми вирішимо питання з екологами?
Екологія не дозволяє.
Ми завтра веземо пульпу, вони завтра стоять.
Ми завтра,
Вони стоять, ззаді їдуть, поліція їде.
Хлопці, це все потім в процесі.
Почекай, почекай, у тебе буде заключений договір.
Ага.
Правильно?
Ну, то з тебе проблем уже ніяк.
Так, шановні депутати,
Я думаю, що вже якимось на півока екологічна інспекція прикриє, тому що ми його пульпа ляже туди.
мене, я казав
І по суті ми отримаємо в сухому вигляді і знову ж таки висипемо так, як воно має це бути.
Це вже не страшно.
Так, трошки порушується процес.
Тож вони не мають права приймати.
і ще. Дивіться, я кажу, Іван, я кажу те, що не повинен казати, але я сказав згідно з висловлення Володимира Вікторовича. Якщо депутати двома третинами підтримують це рішення, відповідно, ну, я також жива людина. Це буде колегіальне рішення, з яким важко буде щось зробити. Але якщо на додаток ми ще узгодимо максимально це рішення, воно буде дієве.
Ну давайте все-таки вчіпимося за ту реальну пропозицію, яка дієва, яка реальна, і не зупинятися.
Вона реально, яка може працювати сьогодні.
Відсотки ми почули також.
Дивіться, смотрите, позачергову все 3 дні там нам часу, да, дати?
Але мені треба.
А?
Завтра сесія, завтра.
Почекайте.
Ні, завтра не сесія.
Ну,
Слідуючий Зберіть на четвер, п'ятницю сесію, проголосуйте і дайте людям
почекайте.
Договора, да.
Напрацьовуємо. Ми формуємо рішення, проект рішення.
На один день я раніше.
Ліна Петрівна, ми формуємо проект рішення, я приходжу в екологію, я приходжу в прокуратуру, вони дають свої зауваження, я приходжу в поліцію службу, вони дають якісь коригування і приймаємо. Ну для цього хоча б 2-3 дні треба. Ну реально, ну не будемо вже шаблюкою махати.
Та ми все одно не змінять не 2-3 дня.
Ну як уже робити так, щоб потім нас
Повідомте нас, будь ласка, про розгляд рішення. Але я
і також і узгодити з вами.
Я думаю, що воно буде нульове і не до чого не приведе.
Ну почекайте,
Почекайте.
Ти ж сам говориш, ну як на цьому можуть приймати участь?
обов'язково Так як на глині там чи Так, підтримую.
Ні, як технологічно. Ну як технологічно?
100%. Глина ти і все.
Тільки там є заплата.
Як на глині там приймають?
Куди? Ну ви були хоч раз там хто-небудь?
Ну як на глині?
Були там представники прокуратури?
Там старі Сьогодні другого немає рішення, другого немає. Сьогодні поки
Є, ні, там так нормально.
То не дадуть, не дають.
Просто. А туди теж ж нельзя, туди ж теж по закону.
Там наполовину можна.
Що як наполовину? Ну ви були там, дивилися, туди бочки привезуть.
Я був там, ми його проект робили, я там сидів 10 років свій час.
Поїдьте зараз, подивіться, яке місто, де він должен бочку скинути.
Я знаю, що там.
Там немає.